Форсунки Hana 2002 використовуються в автомобілях зі встановленим газобалонним обладнанням четвертого покоління як інжектор, за допомогою якого проводиться подача газу в двигун автомобіля. Комплектація: рампа форсунок Hana Red 4 циліндри в зборі, калібрувальні жиклери 2,4 мм 4 штуки. Основною відмінністю від стандартної версії 2001 є виконання в пластиковій рампі і можливість розбору для здійснення післягарантійного обслуговування. Hana 2002 Red виконані в рампі 4 циліндри, тому можуть використовуватися для чотирьохциліндрових автомобілів з потужністю від 104 до 156 кінських сил, або для восьмициліндрових автомобілів з потужністю від 208 до 312 кінських сил, сумісні з системами на пропан-бутані і метані. Виробник – відомий бренд Hana Engineering з Південної Кореї. Гарантія на форсунки становить 1 рік. Особливості, які варто відзначити. Підведення газу розраховане під рукав з внутрішнім діаметром 12 мм. Виведення газу на розпилювальні штуцера під рукав 6 мм. Розпилювачі не входять до комплекту поставки. Електромагнітні котушки з роз'ємом Valtek Super Seal. Живлення котушки 12 вольт. Опір 1,9 Ом. Потужність від 26 до 39 кінських сил на один циліндр. Висока швидкість і точність роботи. Форсунки Hana 2002 сумісні практично з усіма відомими системами упорскування газу і редукторами-випаровувачами для четвертого і п'ятого покоління. Досить високий робочий ресурс – до 200 тисяч кілометрів зі слів виробника. Для збільшення терміну служби перед рампою обов'язково слід встановити фільтр парової фази. По можливості слід використовувати фільтри з наявністю відстійника, які очищають паливний газ більш ефективно. Низький відсоток відмов через заводський брак, невисокий рівень шуму і вібрації, значно знижена вартість в порівнянні з серією 2001 за рахунок застосування пластикових компонентів в рампі, можливість ремонту та обслуговування.